Художня література. Складання казки за віршем Катерини Перелісної «Пролісок». Діти, відгадайте загадку. Задзвонив синенький дзвоник на стеблі, поскакав зелений коник по землі. А про яку квітку йдеться? Що за дзвоник дзвонить? Пролісок. Що то за зелений коник поскакав по землі? Почала зеленіти травичка, яку розбудив пролісок. Погляньте на пролісок, який він? Маленький, тендітний, але дуже сміливий, бо не боїться морозів і снігу. Про цього сміливця Катерина Перелісна написала вірш «Пролісок». Я пролісок синенький і перший навесні, сказати вам, раденький, кінець, кінець зимі, з-під снігу мій листочок до сонця протягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Вам подобається цей пролісок? Так. А де він зимував? Під землею, снігом. Вірно. А чому прокинувся пролісок? Прийшла весна, сонечко гріє, прилетіли пташки. А хочете про нього придумати казку? Якими словами ми могли б почати казку? Колись, одного разу, було це, жив собі. Щоб краще вам було думати, виставлю ось ці зображення весни. Можливо, вони вам допоможуть. Потрібно, щоб казка вийшла цікава, красива. Послухайте мою казку. Було холодно. Над землею морозний вітер гуляв, сніг землю вкривав, а під землею солодко спав пролісок. Пригріло сонечко, теплий промінчик зігрів клаптик землі під деревом. Пролісок відчув тепло, розплющив сині вічка, потягнувся і виглянув на світ. Навкруги ще лежав сніг, але сонечко світило так ласкаво. Ліс був такий гарний, веселий від сонячного проміння, що пролісок вистрибнув із-під землі. Він простягнув до сонечка свої ручки-листочки і сказав: «Здравствуй, любе сонечко, як давно я на тебе чекав!» Сонечко здивовано поглянуло на маленького сміливця, сміхнулося і послало проліску ще своїх синів промінчиків. А пролісок від такого тепла став ще більшим. Вдячно поглянув своїми голубими очима на сонечко і голосно задзвенів: «Весна прийшла, весна прийшла!» Чи сподобалась вам моя казка? Пропоную вам придумати свою казку і вивчити вірш «Пролісок». А я чекаю на ваші відео. До зустрічі!